I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I
Добрий день чи вечір, шановні мої глядачі. Сьогодні ми знову будемо говорити про заїзд на дев'яносто градусів. Так ви його саме називаєте. Так ця фігура дуже часто потрібна. Так ця фігура потребує у нас неабияких навиків і у початківців викликає дуже-дуже багато запитань. Я не буду скривати, що вже дещо про це розповідав вам, але сьогодні це буде зроблено у трошки іншій формі, у більш геометричній. Не лякайтесь тільки, але вам трішечки прийдеться згадати деякі фігури зі шкільної геометрії. Комусь згадати, а комусь почути вперше. Колись давно-давно я вже хотів в такій формі розказати про це, коли розказував машинку, тягав туди-сюди. Сьогодні ми про те все згадаємо. І порадився з одним своїм добрим зна-, знайомим, е, чи то не буде занадто зарозуміло, занадто відлякуюче для водія, котрий, можливо, десь там не будемо кривити душею і не дуже любив шкільну програму. І всі ми пам'ятаємо, і всі ми знаємо такі епізоди зі школи. Ну, я точно добре пам'ятаю, коли вчителька, е, казала завжди: вчись, о, слухай оце, умовний Петрику, тому що це тобі дуже буде необхідно в житті. А він відповідав: ні, е, Марія Іванівна, наприклад, мені це не потрібно, бо мій тато тракторист, і мій дідусь тракторист, я буду тракторист. І вона його починала переконувати, що, мовляв, там, е, заміряти якесь колесо і ще різні речі. І всі ми так трошки скептицизмом, е, усміхалися, і я в тому числі. Думаю, боже, боже, хіба воно йому дійсно буде потрібно? Я дожив до того віку, коли я можу дійсно констатувати факт, що, власне, оця площинна геометрія дуже-дуже допомагає при маневрах. На моє щастя, це був один із улюблених моїх предметів у школі. Е, на чиєсь нещастя він таким не був. І зараз я не хочу виглядати, е, якимось, що себе, е, хоче показати розумнішим за когось, або навпаки вчителем, який, е, читає вам нотації. Ні в якому разі ми не будемо говорити з вами про якийсь глибокий математичний аналіз. Це елементарні речі, які дійсно За е, логікою тієї вчительки доганяють чоловіків, когось доганяють на дачі, коли йому потрібно десь там заміряти якийсь кут, визначити якийсь нахил стрихи, коли він робить якісь, якусь прибудову. Навіть якщо він колишній трієчник або двієчник, когось це доганяє, будучи сантехніком, він починає працювати з тисками. Тобто є речі, котрі не стільки вже наукові, скільки практичні. І ми сьогодні з вами поговоримо про таку трошки, е, трошки шкільну, трошки дитячу по мірах високої науки геометрію, котра, на мій погляд, дійсно дуже-дуже е, може відкрити багатьом водіям, котрі навчаються, саме секрет, саме точну, називаємо її так трошки перебільшу свої досягнення теоремою, я би сказав, теоремою заїзду на дев'яносто градусів. А тим, хто вже водить машину і, можливо, щось не завжди виходить оптимально, звісно, ідеально не буває нічого і навіть у мене, навіть у мене, ви бачите, як я себе, і в мене також. Але ми повинні задавати собі і бачити ідеальну ціль. І тоді, коли ми бачимо ідеальну ціль, ми підходимо до неї хтось на вісімдесят відсотків, хтось на дев'яносто відсотків, хтось на дев'яносто п'ять відсотків. І це нам дає на виході значно вищий результат, ніж у тій ситуації, коли ми цілі не бачимо і не розуміємо. Ну, ось на практиці їдемо далеко від місця, бачите? Але їдемо перпендикулярно своєму місцю. І між маном і Сканією є місце. Протягуємо його. Неважна кабіна, неважна кабіна. Дивимося, як проходять наші задні колеса на півпричепа. Значить, пройшли вони аж тепер. Тягнемо далі, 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 далі. І уловлюємо приблизну діагональ. Бачите? Звісно, що приблизно. Краще більше, ніж менше. Діагональ від задніх осей напівпричепа до місця, на котре будемо паркувати. Пробуємо зробити правильну дугу, півколо, описати. Якомога рівномірніше, без ривків. Коли є водичка на асфальті, то ми можемо це бачити дуже чудово.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Підходячи поближче до конкретики, хочу ще вам нагадати, що я все ж таки якимось силами стараюся організувати вузьке коло людей, з якими мені буде приємно спілкуватися, ділитися досвідом, а їм буде корисно і вони зможуть якимось чином підтримати цей канал фінансово, щоб він не захлиснувся у ці тяжкі часи для всіх. І якщо вам це буде корисно і приємно, то дуже прошу вас, при-, приєднуйтеся, і є кнопка тепер спонсорства разом із кнопкою підписки. Я думаю, ви знаєте, що це таке, я писав про це пост. Тепер перейдемо конкретно до цього заїзду на дев'яносто градусів. Зрештою, мені здається, що дуже багато людей не зовсім одне і те ж розуміють, коли говорять про кут заїзду на дев'яносто градусів. Сьогодні я покажу схематично, що саме являється кутом заїзду на дев'яносто градусів. І е, покажу вам одну, я би так сказав, чарівну лінію без перебільшення. Не знаю, як ми її називаємо, я її ще не придумав. Е, котра може бути корисною і може бути е, застосована не тільки для такого заїзду автопоїзда, напівпричепа, машини-одиночки, але буса, але навіть і легкового автомобіля. Тобто рух заднім ходом – це завжди траєкторія задніх коліс. В цьому заключається вся магія. Тобто, коли ми рухаємося заднім ходом, ми повинні знати, по якій Траєкторії повинна проходити сама задня наша вісь. Це може бути остання вісь, остання мається на увазі біля хвоста якогось багатоосного автопоїзда, їх п'ять, може бути шість або сім, саме остання. Або навіть двохосної звичайного якоїсь одиночки машини, або, скажімо, легкового автомобіля. Задні колеса мають описувати певну траєкторію. І дуже важливо, як я вам вже казав, звідки і куди ця траєкторія буде проходити. Давайте ми перейдемо з вами до малювання, і на малюванні я покажу вам конкретно, що я вирахував за певними геометричними навіть фігурами. І циркуль тут я з собою взяв е, такими штучками е, шкільними, що ми зможемо намалювати і як ми зможемо зробити, щоб показати, куди саме нам потрібно рухатися. Поїхали. Отже, давайте ми з вами ось в такому примітивному варіанті спробуємо зрозуміти те, що я хочу вам сьогодні розказати. Ми бачимо ряд автомобілів і ми бачимо місце А, на котре нам треба припаркуватися. Автомобіль А на даний момент знаходиться ось тут. Пам'ятаєте, колись я вам розказував, що потрібно собі уявляти, що є так званий коридор, начебто продовження того місця, ніби промені світять з нього. Тому, коли ми будемо тут маневрувати, нам завжди потрібно буде задумуватися над цьому коридорі. Що, в принципі, зробимо сьогодні визначення вже, що є кутом у дев'яносто градусів. Я рахую те, що автомобіль звідки приїжджає, його вісь, його вісь, його колеса, насамперед його колеса, скажімо, задні колеса, ось тут, так? Вони стоять по якомусь вектору, так як ми бачимо по клітиночках. Я спеціально вибрав аркуш паперу у клітиночку. Ось так, так? У момент, коли ми будемо його заганяти, він буде так стояти, як коридор. Тобто ця лінія, його вісь теперішня, і фінальний результат – це у нас перетин у дев'яносто градусів. Тобто від початку маневра до кінця нам потрібно заїхати на дев'яносто градусів. Власне, це і є заїздом на дев'яносто градусів, то, що я вам розказував, бо кожен собі уявляє, хто що хоче. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого заїзду і будемо розкладати на самі деталі, що саме, на що саме треба звертати увагу. І найважливіше, що я сьогодні вам розкажу про ту чарівну лінію, де вам саме потрібно буде зупинитися і вийти на стартову позицію для того, Щоб запаркувати свій автомобіль на місце А. Ми під'їжджаємо звідси і нам треба приїж-, приїхати, заїхати на ось це вільне місце. Давайте придумаємо деякі терміни, бо нам вони будуть потрібні у процесі розуміння. Оця лінія, яка буде йти поперед оцих автомобілів, які припарковані, ми будемо називати її лінією шеренги. Давайте будемо її так, охрестимо її так, придумаємо для неї таке ім'я. Лінія шеренги. А оця, та, котра буде, в принципі, і є коридором, будемо називати просто лінією коридору. Лінія коридору і лінія шеренги. Раніше я не розказував вам про от так, ось таку чарівну лінію, діагональ, яка є надважливою, але не хотів занадто перенавантажувати вашу свідомість. Сьогодні тому, кому цікаво, послухайте, і вона, в принципі, не менш важливою є, ніж лінія коридору і лінія е, самої шеренги. Автомобіль приїжджає і дивимося для того, щоб він приїхав і заїхав правильно, де саме йому зупинитися, де буде наша стартова позиція. Ви розумієте, що для того, щоб заїхати, умови можуть вимагати, а може бути просто капризи самого водія, можна рухатися безпосередньо близько перед автомобілями, безпосередньо близько до лінії шеренги так званої. Можна рухатися значно далі і можна рухатися достатньо далеко. В чому різниця? Що у цьому, в принципі, яка, який в цьому є секрет і яка в цьому є різниця? Давайте розглянемо насамперед автомобіль А один, скажімо. Я не буду весь його малювати. Нам важливо, сьогодні ми говоримо, як я і сказав вам на початку, про задні осі. Тобто так звану точку крутіння, задні три осі напівпричепа. Наскільки нам потрібно минути? Я завжди у минулих відео, відео вам казав, ми проїжджаємо трошки, приблизно, на кілька метрів, на корпус. Сьогодні я вам хочу сказати дуже точні дані. Звісно, ви не будете бігати з рулеткою, але повторю ще раз, я хочу, щоб ви собі це уявляли. Якщо ви правильно це будете уявляти, то у вас буде все виходити значно-значно краще. Дивіться, яке виявляється чудо. Що саме, яке чудо несе оця так звана діагональ, яку я собі сам придумав як свою особисту теорему. Коли ми їдемо автомобілем А один, ми проїжджаємо наш коридор, Дивимося у ліве віконечко, бачимо, що проїжджаємо. І наскільки нам дозволяє так чисто уява, нам потрібно протягнути наші задні осі. Де саме треба зупинитися, щоб почати робити задній маневр? А зупинитися вам потрібно саме на таку відстань, на таку відстань від того вільного місця, на якій ви і знаходитеся від лінії шеренги. Тобто зараз ви зрозумієте, вам треба проїхати сюди на три клітинки, тобто ви їдете по цьому шляху на три клітинки, і старатися зупинити ось тут ваші задні осі на півпричеп. Якщо ви так зробите, як я вам кажу, то у вас буде ось така штука. Циркуль у мене не дуже добрий, добротний, але приблизно з такою похибкою, як ви бачите, якість відео, він так малює. Але ви надумали інший раз їхати собі значно далі по траєкторії автомобіля А два. Проїжджаєте цей коридор, і тут виникає дуже цікава штука, що насправді чим далі ви знаходитеся від самого парковочного місця, тим далі вам потрібно проїхати його. Дивно, тому що, здавалося б, якщо я знаходжуся так далеко по довжині, у мене тут необмежене місце, то не потрібно мені проїжджати ще й настільки вперед, правильно? Ну, багато людей так думає і зупиняється, коли е, щойно задні оці колеса пройшли, чекайте, бо нехай я настроюся, пройшли лінію коридору. І ми приїжджаємо з вами, як ви можете бачити, хоч олівчик малює дуже, дуже недобре, на ту саму, на ту саму точку, куди нам потрібно. Скажімо, ми рухаємося ще далі. Далеко-далеко. Проїжджаємо і хочемо, ось тут вже хочемо зупинятися, хочемо зупинятися. Але бачимо, що Богдан їде, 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 так далеко їде, далеко їде, аж заїхав ось сюди. Що ж він тягне це і тягне? Не міг зупинитися раніше? Як вже так далеко по лінії коридору можна було тут зупинитися. І аж звідси він заштовхує, заштовхує і приходить Знову у ту саму точку. У чому філософія усіх оцих маневрів? Я вам завжди розказував, робіть глибоку дугу, так як я вам показав, як малює циркуль. Так от, у випадку, коли ви знаходитеся на якомусь певному певній відстані від лінії шеренги, вам потрібно протягнути допереду якомога далі, щоб завжди зупинити задні колеса на оцій діагоналі. А вже тоді від цієї діагоналі малювати умовну дугу. По умовній дузі, як ви бачите, якого радіусу би не було оце коло, чим ви ближче, коло менше, чим ви дальше, коло більше. А враховуючи габарити самої машини, кути залому, тертя коліс, ми розуміємо, що чим відносно розмірів напівпричепа, чим дуга відкритіша, хоч всі ці дуги, в принципі, в градусах мають одинаковий, от, одинаковий згин відносно самої лінії, самого вектору, але вони мають не одинаковий, не одинаковий м, кривизну, не одинакову кривизну відносно самого розміру причепа, який має там умовно тринадцять чи п'ятнадцять метрів. Тому я завжди рекомендую, якщо ви йдете по лінії А три, так званої варіанта А три, чим відкритіша дуга, тим менше зношуються колеса, тим менше потрібно ламати, і тим наближеніший до прямої, навіть можна сказати, оця траєкторія. Тому, ще раз, якщо ви маєте місце, маєте необмежено спереду і можете і їдете далеко, то недостатньо того, що ви зупинитеся десь ось тут. Тому що якщо ви десь зупинитеся ось тут, ви і так вийдете на траєкторію А один. Якщо ви зупинитеся десь ось тут, проїдете, то ви будете перший період оцієї, усю цю частину їхати прямо, і тільки ваша інтуїція, бо я говорю про людей, які вже мають навички їзди, дійшовши до цієї чарівної діагоналі, почнуть робити оцю дугу. Мій сигнал до вас такий: запам'ятайте і уявіть собі цю діагональ. А щоб уявити собі цю діагональ, умовно ви повинні розуміти, я пройшов місце і, можливо, рахувати машини, рахувати плитки, звертати на якісь зовнішні фактори. Приблизно можна навіть така, такий чисто е, е, дальномір ока. Так, якщо я знаходжуся на відстані умовно тут десять метрів від лінії шеренги, то я дивлюся, нехай ви, ви, висуну голову в вікно, чи дивлюся в зеркало, коли, коли мої задні осі перетинають лінію коридору, вони ще десять метрів повинні рухатися попрямолінійно, і тільки тоді вони дійдуть до цієї умовної діагоналі. Важливий нюанс, що ми лишаємо з місця, звісно, і справа, тому що кабіна буде розводитися. Ми мусимо розуміти, що вздовж травички ми не можемо їхати. Але однозначно, чим далі ми від ряду шеренги, тим далі нам треба протягнути задні осі причепа. Ми не можемо зупинятися і не повинні зупинятися на рівні коридору.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the empty.
Звісно, не можу не згадати, не вернутися до отого маневру, який, маневру, який вас щойно показав, що хто дивився мене уважно, ви скажете: Богдане, ти ж сказав не їхати ось так прямолінійно до діагоналі, а робити якісь викрутаси. Так, я своїх слів не забираю, і так воно й було, і так я і зараз вам кажу. Для чого це робити? Для того, щоб оцей кут, який вам потрібно дев'яносто градусів, ви не робили весь заднім ходом, а його частину робили ще рухаючись вперед. І показуючи вам у минулих відео, що розверніться чуть-чуть на правий борт, я все ж таки завжди заганяв вас на ті самі дуги, які тут намальовані. Просто можливо це зробити, трішечки ще рухаючись уперед. Як не крути, звідки не заїжджай, де не зупиняйся, чим ближче до місця заїзду, кожен, і той, що заїжджає з першого разу, і той, що їздить там, що всі дивляться сорок хвилин і не може поставити, в кінці кінців він зайде на оці траєкторії, на оці три траєкторії, їх може бути безліч, залежно, я три для прикладу. Ви бачите, бо навіть самі вони, неважно з якого місця ти починаєш, вони завжди сходяться в одну точку, бо вони повинні нас завести на парковочне місце і розвернути задні осі на дев'яносто градусів. Тобто тут вони були ось так, ось так. Якщо ми їх продовжимо, тут вони ось так. дев'яносто, як я вам вже показав на початку, прямий кут.
Прямий кут. Тобто, щоб це зробити, частково можна це зробити, рухаючись ще вперед. Це було сказано мною давно вже, і я і зараз вас так закликаю. Але є завжди така ситуація, і особливо люди продовжують мені писати, от саме ти не так показуй, ти не так показуй, що сорок п'ять вперед, а потім сорок п'ять назад, а от саме на дев'яносто. Бо дійсно інколи така е, буває ситуація, що ви, тут же ж ми маємо відкрите поле, ми рухаємося прямо лінійно, тому що ми знаходимося на якійсь дорозі, маємо якусь е, перешкоду з боку, тому ми просто знаходимося під таким кутом і нам треба вернутися назад. Тому ми проїжджаємо коридор, кажу енний раз, до діагоналі. Запам'ятайте, про діагональ я вам раніше не казав, але завжди відстань проїзду коридору має бути та сама, що відстань до лінії шеренгу. І тут утворюється у нас прямокутний рівнобедрений трикутник. Ось він і є його величність, тільки трошки в інших розмірах. Якось так. Вибачте, що так багато сьогодні геометрії. Отож, я всім щиро дякую, хто дослухав мене і потерпів мене аж до цього місця. Дякую всім, хто набрався терпіння і зміг переварити всі оці геометричні речі, які йому були неприємні в школі. Вибачте, що, можливо, я вам навіяв е, спогади про якісь не дуже приємні шкільні роки, але, тим не менше, хочу вас спробувати переконати, що якщо ви оце все перес-, передумаєте і зможете собі проектувати і е, робити свій заїзд саме, або, скажімо, не робити, а пробувати наблизити його, тому що, як я вже казав, ідеальної траєкторії не буває, і ніхто по ідеальній не йде, але ми повинні старатися на неї вийти. Якщо ви це собі будете саме так, як я показав на малюночку, уявляти, то побачите, що важливе, важливі оці всі речі, де почати, куди проїхати і де все закінчиться з хорошим кінцем. Тому що саме так відбувається все добре, що добре закінчується. Дякую ще раз вам за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові!